Два брати під гору тягнули візка. Дорога для них ця була нелегка. Один брат попереду воза стояв, а другий був позаді, йому помогав. За справу цю дружно взялися вони, аж любо було подивитись на них. Чим вище під гору, тим важче було. Вже й потом завзятих братів обдало. Пружинились м'язи, скрипів їх візок. Казалося, був нескінченний горбок. Ну крок, ну ще два, а дорога крута. Він з сумом подумав, беруть вже літа. Хоча б дотягти, не впустити назад, бо смерть неминуча, загине мій брат. І важко він дихав, тягнув, аж стогнав. І ось на вершині горі просто впав. І лише тоді повернувся назад і бачить, сидить на візку його брат. Так часом і в церкві буває, брати, не всі беруться так дружно тягти. Оглянешся часом, як стіл без ніжок, хтось нишком присів на наспільний візок. А Бог любить щирих, правдивих борців, для них він обітниці всі залишив. Не будьмо ліниві й користолюбиві, є сили працюймо і будем щасливі. Амінь.